Вирішила трішки пошуршати, а погано мені, якби хто тільки знав. Оце стою, отаке во. Ще тиски не міряла, але, мабуть, що треба йти міряти. Не пойму, що зранку встала нормально, оце отаке сотворилось. Ну ж погода на дворі, і туман, і що хочеш. От, коротше говоря, роблю булкенброди. Рецепт у мене цей є в ленті. Там ковбаска треба, чи сиро копчена. Ну, краще, щоб така. У мене дрогобицька. Сир твердий, цибулька синя. Сир треба натерти на морквяну тертушку, не на велику, а на ту середню. Цибулька синя і огірочок маринований. І це все майонезом помазать. Хай Бог милує. Коротше говоря, а ще ж поставила цей стегенця запектись, і треба пойти супу зварити. Ой, тоді вже лягать. Я вам хочу сказати, що оце ця намазка на бутерброди, вона така добра, що його можна отак уже ставити на стіл і їсти як салат. Ну, прям дуже добре. Це кусочок сиру, щоб не пропав. Так. Беремо соус, любий чи домашній, який є. У мене трохи там воно сталося. Небагато соусу треба так, потрішки і розмазати. Коротше, викладаю. Намахтюрила. І тепер викладаємо зверху намазку, чи як її правильно назвати? Намазку, хай буде намазка. Ой, боже мій, хай Бог милує. Хоч би не шелеснуть. Оце таке твориться. І у духовочку можна ще сиром зверху потрішечки. От. І в духовку ненадовго, буквально на 5-7 хвилин, щоб хлібчик не пересушить. А, не видно було, як я накладаю. Куди видно? Сюди видно, видно. Сюди видно. І руки трусяться, і хай Бог милує. Ну, я й не дивилася, чи магнітні бурі, чи не магнітні, Бог їх душу знає. Що воно таке? Так, ну і так притрусила ще сиром і в духовочку.
Космос. Я сьогодні космос. І на двір уже ходила, і страшний суд. Хай Бог милує. Тиск поміряла нормальний, як у піонера. Я вже думаю, чи я вчаділа, може, деякі тут ці йдуть якісь, ну, чадні гази, де вже й окно відкрила, і двері відкривала. Все. Зараз оце зроблю. І треба з дідулею нам десь проїхатися по свіжому повітрі, навірно, треба походити, бо щось воно, щось не те, що мете. Так, м'ясце моє теж уже готовченко. Бутери мої теж уже готові.
Прийде весна, та тільки не бійся темряви ночі. Прийде весна, і дощі обцілують наші очі. Ми все переждем, ми серцем тримаємося міцно удвох. Прийде весна і поверне нам сміх і любов.
Смачні бутерброди на швидку руку. Швидко і смачно. Я роблю небагато, тому в мене десь приблизно грам 100 ковбаски, 3 невеликих маринованих огірочка, пів цибулинки червоної, все дрібненько покришила кубиками, і грам 50 тертого сиру додала на морквяній тертушечці, натерла. Зараз додам ложку майонезу і все це перемішаю. Ось така намазочка в нас вийшла. Тепер противень заслала пергаментною бумагою, поклала нарізний батон, можна тостовий хліб, положила, у мене соус був, можна кетчуп, але не багато. І тепер свою намазку викладу на батон. З такої кількості інгредієнтів у мене вийшло 7 таких бутербродів. І зараз ще зверху я потерла 50 грам сиру знову на дрібненьку терку, покладемо зверху і в духовку поставимо. Ставимо наші бутерброди в розігріту духовку, поки не розплавиться сирок. Минуло, ну скільки, 5-7 хвилин. Я не засікала. І все. Наші бутерброди готові. Будемо смакувати.
Я зігрію твоє серце і навчу тебе сміятись. Ти красуня ясноока. Як тебе я нікого до сих пір не кохав. Я у юності там залишився з тобою. На дорогах життя тебе все чекав, а ти не прийшла, не зустрілась зі мною. Вип'ю осінь свою і на роки все спишу.
Давай.
Супермен!
Який ти супермен? Ти Чоловік-паук, вставай назад. Ти крикнеш «Спайдермен!» Поняв? На рахунок три. Один, два, три. Давай.
Я не можу!
Ще.
Він не слухає мене.
Да.
Я тебе тут.
Лупимо ведмедя.
Наша любов, п'янке вино, келих мій пустий давно, ніжний смак, та забув вже його. Наша любов жива все одно, наше кохання безсмертне. Ти усе, що в мене є, нас любов вперед веде.
Ой. Скільки літрів каструля у вас? Сама це не пойму. Літрів, мабуть, 3. 3. Десь. Три. Ця у мене більша. Зараз я гляну. А де глянуть, як на ній ніде не глянеться. Не бачу я тут, дівчатки. Не можеш заглянути, скільки літрів? Може, написано, я.
Куди заглянути?
Під на каструлю. Давай я тобі щас на голову поставлю.
Не написано.
Точно?
Я думаю, літри 3.
Я думаю, ото, що ти варила пюре суп, а у тій 3. А ця більше. Може, 3,5. Язик.
Враг мой.
Язик враг мой. Ні, не знаю я язик, дівчат. Не то, що не хорошо, а дуже-дуже погано. Ася зайшла вже, Яна? Так закрий двері, холодно. У нас сьогодні вроді би і не той, і не холодно, щоб холодно. Вона вже вийде поприбирати після цієї красавиці. Не холодно, щоб холодно, ну і не жарко. А в тебе в той каструлі, що чечевиця, ще чечевиця є, суп ще є?
Да.
Багато?
Ну, нормально.
А в тарілки ото хтось насипав і стоїть.
То позже ти, наверное, висипав.
Ну, то не я, то може Сережа. Я не висипала. Що тоді ми варимо харчо, якщо в нас ще скільки супу чечевичного?
Ну, його ж не всі їдять.
Ой, боже, боже. Дівчата, білі речі, повторюю, дуже гарно прать. Можна і не прать. Дуже гарно прать капсулками для посудомоєчних машин. Просто отлично. Тільки на температуру.
У нас нема кусочка хліба?
Є.
Дай, пожалуйста.
Та ти ж усе готувала, а про хліб забула.
Да я просто не знаю, де він стоїть.
Та ось він. Його треба ховати, бо ми не встигаємо сушити. Я. Що ти така у мене? Чому же мені зварити тепер оті уші? Опять.
Ну, суп я буду доїдати.
Так а я тобі нічого не кажу, їдай. Просто гляну, скільки його. Я його просто перелью в меншу кастрюлю. Ти не возражаєш?
Можеш скляну перелити.
Ти на що скляну? Мені погано гріється і підгорає.
А я все равно грію в микроволновку.
Не хочу, ще поб'ється. Зараз скляну шукати треба, чорті раді чого. Ну, оця. Ой, оця каструлька 3-літрова, а та трошки більша, може 3,5.
Може, 4.
Може 4. Може. Воно ж і від рису залежить, знаєте, рис рис рису разниця, хотіла сказати і забула. Ну, багато не кидайте, бо буде дуже густо. А дуже густо це буде несмачно. Це буде не суп харчо, а буде плов, каша якась. Лучше так, знаєте. Ну, його тоді й не добавиш же, звісно, хоча чого не добавиш. Одварив. Та ні, буде нормально. Ото так і кидайте на 3 літри, на 3-літрову каструльку кидайте 4 повних ложки. Скільки ви ті 3 літри їстимете? Як сім'я сіли поїли і нема. Це як довго стоїть, тоді він загусає. А так все в порядку. Буде дуже смачний супчик. Думаю, що да. Якби ще настрій був його їсти, дівчат. Мене вчорашній день так колотнув, що я до сих пор не можу прийти в себе. Мене ночі боліла голова, я ще візьму справок ось тут з лікарні. Що я на цій почві, що мене ограбили, дуже хворію. Це теж буде як доказ. А воно ж все на нервовій почві, а я. Вона з'їздила, полічилася, я ніде не лічилась.
Чуєш, можна я тобі щось скажу?
Що? Що?
Тихенько, щоб ніхто
Ну да, як уже утро, вже все, да?
Ага. Думаю, якщо ну, так свободно, так раз, раз і все. Що там?
Так це ж було давно. Що було давно? Обікрали мене рік назад. Хіба це давно? Не давно.
Хіба рік?
А, 2 роки назад. Це рік назад, 2 роки назад.
Треба два.
Чи рік? Не?
Ми тут два.
Ми тут два. Да, рік назад, рік. А діло має, оце діло, коли я це все замітила, обнаружила і побачила, там воно до 10, до 7 років. Во. Я ж вже спілкувалася з адвокатом. Давно. Хай себе вкусять в жопу. Давно. Це було давно, а заява в мене написана 28.08.25 року. Пройшов, ну, трошки більше року. Це ще все у дії. У дії все, дівчатки. Так що ви не переживайте, їй передайте. Хай не переживає. Усе це ще діє. Вона думає, як вона відвезла два дивана, машинку і бойлер не відвезла, так що? Машинку, бойлер, гусятницю, два планетарних міксера, куртка замшевих два. Не доводьте мене, бо я розкажу ще. Хто з її боку це мені таке пише, що було давно? Не було це давно, це було недавно.
Це мені напоминає служебний роман. Помните, як опись вели в кабінеті.
Куртка кожана два. А, я то, діло в тому, що я ж сконсультувалась, наряд міліції виїжджав, тільки що діло не дан ход. Чоловік там не проживає, я не проживаю. Мені 60 років, може, я хворіла, я 100 справок привезу. Да й взагалі, то вже розберусь я сама, не переживай.
Розкажи про харчо.
Про що?
Про харчо.
Та що, харчо вариться. Що про нього розказати?
Це грузинське блюдо.
А я не знаю, грузинське.
Ну, бач.
Взагалі, харчо грузинське блюдо. Там же баранина, кінза, це те, що я не люблю. Добрий стоматолог <coughs> як співведучий. Нічого. Дівчатка, батли не вмію проводити, бо я недавно дівчинку нечаянно нажала, вона каже: "Ви батли проводите?" Кажу: "Ні". Вона каже: "Я ні, давайте вчитися". Я не знаю навіть, що це таке, ті батли.
Хто там написав мені, це було давно? А ну напишіть мені ще що-небудь. Я зайду і погляну, хто це мені таке написав, це було давно. Всьому є срок. І срок действию кримінальних справ. Понимаєте? У мене друг і однокласник був суддя, так що я знаю ці правила. А не дуже важко й провірити. Поэтому не пишіть дурниць. Дурниць, просто не пишіть. Сама розберусь. Давно чи не давно. Я її, якщо